За вашим проханням сьогодні знімемо відео для порівняння колясочки від Angelina Enigma Premium і від Carrello Sigma. Висота колясочок приблизно однакова, як ви можете побачити. Ручка в Enigma регулюється таким ось чином, має багато положень. Ручка в Sigma телескопічна. Що в тій, що в тій колясочці є стильний, зараз отак от покажу, рюкзачок. Колеса приблизно однакового діаметру, гарної якості на обох колясках. Але в Сігмі такі більш тверді, в Енігмі більш м'які. Головна відмінність колясок — це амортизація. Сігма, як і всі коляски Carrello, буде така трохи жорсткувата. Енігма — це дуже м'яка коляска, прямо дуже гарні амортизатори на ній. Далі по люльці. В Енігмі є оглядове віконечко таке, на Сігмі його немає. Тканина всередині люльки на Сігмі більш, ну, на Енігмі вона більш натуральна, скажімо так. Так, далі люлька на Сігмі має кнопки з ефектом пам'яті, тобто ви можете одною рукою з обох сторон почергово нажати і зняти люльку. Це досить зручно. На Енігмі такого немає, вам потрібно двома руками з обох сторін одночасно знімати люльку. По вазі Енігма, ну, набагато легша за Сігму. А так, все решта, передні колеса поворотні на обох колясках з можливістю фіксації, корзина для покупок до 3 кг в обох колясках, дощовик, москітка йдуть в комплекті. Далі вирішувати вам суто по дизайну і по тих відмінностях, що ми вам показали.